Raise a hallelujah.
Там була реально спорна ситуація. Там і десь я прав, і десь я і винуватий. Розумієте, в чому справа?
Ну, Бог зробив чудо, послухайте.
Ну, Господь зробив чудо, зробив, що мене.
Вони винуваті.
Да, да, да.
Да, зробив їх винними, а мене оправдали на суді. Я знаю, що він мене оправдав на суді Божим, і, і, а тут тим паче, розумієте, чому?
Жека дуже сказав класно і хочу додати. Бог сказав чітко: не бійтесь, ідіть на суд. Я дам вам, що говорити.
А, да-да-да, є смысл.
Женя прийшов, ну, фотки нужні з нужного ракурса дав, зробив, і сказали йому, що він повністю свободний, і він освобождений, оказується, він не винуватий, а винувата та людина. Ну, людина винувата, вона сіла за руль, по-перше, без прав. Во-вторых, я не буду.
Жінка.
Ні, не буду. Хто там? Не надо.
Не, не надо.
Без прав.
Не надо, не надо, не надо.
Главное, без прав.
Тут мене що за це не вбили вже, не надо.
Ні. Жінки вони смотряться тільки на мопедах.
Вчора исполнилось двадцять чотири года. Як я...
Кому?
Мені. Духовно, да.
В церкві? О, ти вже пенсіонер.
десятого апреля було, дев'ятого я прийшов в церковь. Це було служення таке, я ще голова не помита, в шапці сидю. От, закінчується служення, я ж не знав, що треба покаятися. Там, що так кажу, ребята, запишіть журнал, я вже з вами. Вони кажуть, ні, завтра прийдеш на, на, на следующий день, десятого апреля, я покаявся, і все, слава Богу.
Слава Богу, алілуя. Слава Богу. Знаєте, для Валіка свідоцтва ще людина сьогодні прийшла, підняла Христа. Це, знаєте, це йому як напомнило на то, як він був в духовних і цих памперсах бігав.
Да. Знаєте, що більше всього запомнив? Ця церква, яка була, сіла возле мене, і всі уділяли внимание тільки мені одному. Я був в шокі цього. Мені лично співали пісню, до мене питали, держали за руки конкретно. Це було необично вообще.
Вставай, вставай, вставай. Давай песню, давай, бери.
Проспівай пісню.
Пошли. Не пока, пошли, вспомни, що ти?
Пожалуй, вспомнив.
Давайте прославим Господа, сина покаялась. Ну що ти вспоминаєш? Давай. Прославь Господа за цю пісню. Вот.
Ой, у Віфлеємі весела новина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вітаю вас, сестричка, вітаю. Надя, потяни руку циганську, так.
Є нові люди, обходьте, спілкуйте, дуже важливо. От я надію, що сьогодні сестра скільки від вас отримає любові Божої, що я сам буду в нокдауні. Я розумію, що у вас є вдома. Но Біблія говорить, що ми хто? Паси їх як? Як своїх рідних.
Своїх.
От сестра ще стала наша рідна сестра. У мене був один Ч П, не Ч П, я там трошечки поскандалив з одним циганом, він трошки висказував. І я за наших циганів хотів горло порвати, тому що вона говорить, ми не права, та мені все одно, ви, ви, якщо ви приїхали про мене. Якщо ви говорите про них, ви говорите про мене. Та ні, ви хороші, мені все одно, що ви сказали. Я за них. І я, значить, та вже даю, та я не йду, слушай, я вже, блін, ну, йду, наступаю. Чому? Тому що, вибачте, це те ж саме сказали про мою жінку, про моїх рідних сестер. Ми одна сім'я. У мене є свідоцтво. Ми молилися дуже багато, ми молилися дуже багато благословення. Знаєте за що?
Мгм. За помещение,
За приміщення.
за машину.
Є землю, лучшого місця в Трабунарах не існує. Нам дали дозвіл, я не буду говорити де. Ми будемо временне строєння строїти, ми його збахнемо, ну, я думаю, за місяць може зробити. Дали то місто, де куча тисячі людей ходили, облизувалися. Як це було? Це було дуже просто. Ми молились, я сидів в церкві, приїжджає людина, пішли за мною, посадили на машину і поїхали по городу. Чорний, катає все, ми весь город їздили. Дивимося землю для церкви. Об'їхали, я кажу, ну оце місто, оце місто, оце. Говорить, все, пока, і пішов до мера. Дзвонить через полчаса, фу, сопротивлявся, ну ми його ламали. Я думаю, нічого собі, ну це не Бог.
Бог.
Знаєте чому? Ранкова молитва. Є люди, які кожного дня, їх мало, на ранкову, їх було взагалі мало, стався я один. Давайте до Богу славу.
Он вообще не виноват. М, м, Пришли сараты и закрыли. Я его попросила Иисуса, но он не вытащил его. Но мой малый вообще, ну вы знаете, как не ворует, не курит, ничего.
Ну, а ви мені звіть, хорошо, якщо що, я ж буду. Звіть, щоб я...
Но это милиция приехала.
Давайте дамо Богу славу, бачите, бачите, жінка помолила, не просила.
Она обещала Господу, что если Бог вытащит, то она придет в церковь.
Я обещала, говорю, вытащу его малого.
Коли чи Бог прославив?
Слава Богу, у меня появилась работа. Слава Богу, финансово так как бы, ну, благословляет работа самое главное, потому что сейчас работы нигде нету, люди ищут, не могут найти. И слава Богу, что Бог позволил мне, что я пошла по трудовой два месяца, хотя два месяца только по трудовой. И как бы сейчас я имею возможность получать детский, потому что люди не могут, по трое-четверо детей, но у них работы нет, и они не могут. Но это Бог сделал чудо, что Сивакой открылся на два месяца и закрылся.
Да, ну, сейчас, а сейчас, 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 знаете, сейчас дуже, сейчас дуже, знаєте, да, сейчас прийняли дуже мудрий, що людина, не, не знаємо хто, не знаємо скільки їй, молода, де місяць-два, якщо немає роботи, вона дитячий, получає, не буде.
То он, наверное, для меня открылся. Серьезно. И я сейчас имею возможность. Не получаю.
От немає роботи. А наше государство обезпечить роботою всіх.
Ми зможемо. Но люба людина, яка офіційно по документам, не як я на шабашку, ні-ні-ні, яка по- офіційно має роботу, неофіційно, десь як ми всі підрабатуємо, неофіційно, детських лишили. Це я знаю, я вже узнавав адвоката.